Чоловік та дружина прожили разом 30 років. У день 30-річчя спільного життя дружина, як завжди, спекла булку. Вона пекла її щоранку, це було традицією. За сніданком вона розрізала її поперек, намазала олією обидві частини і, як завжди, вирішила подати чоловікові верхню частину, але на півдорозі рука її зупинилася. Вона подумала: у день нашого 30-річчя я хочу сама з'їсти цю рум'яну частину булочки. Я про неї мріяла 30 років. Зрештою, я 30 років була зразковою дружиною. Я виростила йому прекрасних синів. Стільки сили здоров'я поклала на нашу сім'ю. Вона подала нижню частину булочки чоловікові, а чоловік, узявши булочку, сказав їй: «Який неоціненний подарунок ти мені зробила сьогодні, кохана. 30 років я не їв своєї улюбленої нижньої частини булочки, бо вважав, що вона по праву належить тобі».